Привіт! Сьогодні ми розглянемо два професійних продукти по догляду за волоссям. Це Back Bar Extreme Conditioner номер 6 та Back Bar Restore Conditioner номер 7. Ви дізнаєтесь, як вони працюють, в яких випадках їх варто використовувати в салоні та вдома, яка між ними різниця та які активні компоненти там знаходяться. Для чого ж призначені кондиціонери Back Bar? По-перше, вони призначені для закриття кутикули після дії агресивних процедур для волосся, таких як фарбування, хімічна завивка, ботокс чи кератин. По-друге, для відновлення структури волосся після агресивного впливу гарячими інструментами, а також живлення, зволоження та захист волосся від зовнішніх факторів впливу. Отож, чим відрізняються кондиціонери номер 6 та номер 7? Кондиціонер номер 6 використовується переважно для сухого, знебарвленого, пошкодженого волосся. Завдяки вмісту олії авокадо, гідролізованого протеїну пшениці та високоякісних силіконів, він глибоко живить та відновлює волосся за короткий час витримки. Ці компоненти забезпечують живлення, відновлення, ущільнення структури волосся, а також захищають від перегріву під час укладання волосся. Активні компоненти цього засобу – це бета-каротин, олія арахісу, вітамін Е та аскорбінова кислота. Кондиціонер номер 7 краще підходить для тьмяного, тонкого волосся. Після таких процедур, як хімічне завивання та випрямлення, кератин та ботокс, а також після фарбування тонуючими засобами. Вітамін Е та аскорбінова кислота запобігають ламкості та окисленню волосся. Як використовувати в салоні? Після знебарвлення краще використовувати кондиціонер номер 6. До нього краще використати маску Back Bar номер 5. Кондиціонер номер 7 краще використовувати при невеликих ступенях пошкодження, а також після хімічного завивання. Коли краще використовувати кондиціонери в салоні? Після знебарвлення та фарбування. При сильному пошкодженні кондиціонер номер 6. При невеликому пошкодженні кондиціонер номер 7. Після хімічного завивання або вирівнювання, або кератинового вирівнювання кондиціонер номер 7. Після блондування або змивки освітлюючим порошком кондиціонер номер 6 для збереження вологості та живлення обов'язково. Після термоукладання, при частих використаннях гарячих інструментів та після тонування кондиціонер номер 7. Чи можна наносити кондиціонери на шкіру голови? Кондиціонер номер 6 не можна наносити на шкіру голови, тому що там є силікон. При сухості та пошкодженості волосся при потребі на корені можна наносити кондиціонер номер 7. Чи потрібно витримувати час?
Кондиціонери діють швидко, але для більшої ефективності кондиціонер номер 6 можна витримати до 10 хвилин, а в загальному час витримки кожного з кондиціонерів до 5 хвилин. Чи потрібно використовувати кондиціонери вдома? Так. Для використання в домашньому догляді нам чудово підійдуть обидва кондиціонери. Для сильного пошкодження нам підійде кондиціонер Extreme, Back Bar Extreme номер 6. Для слабкого тонкого волосся, не сильно пошкодженого, нам підійде кондиціонер номер 7, а також підійде в догляді за волоссям з хімічною завивкою. Важливо комбінувати догляд з іншими професійними продуктами, такими як маски. Тобто ми чередуємо використання кондиціонерів вдома з використанням масок для домашнього догляду. Отож, ще раз, кондиціонер Extreme підходить більше для пошкодженого, слабкого, пористого волосся. Завдяки вмісту силікону він захищає волосся від температурних впливів. Кондиціонер номер 7 більш універсальний, він підходить для легкої дії і легкого відновлення волосся, тобто підійде для тонкого, але не надто пошкодженого волосся. Отож, кондиціонери Back Bar – це чудова альтернатива догляду за волоссям в салоні та вдома. Для домашнього використання головне правильно підібрати кондиціонер відповідно до стану волосся. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку, тицяйте дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.